Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви зараз знаходитесь на каналі Іспанія і українці. Сьогодні ми з дітьми приїхали в Малагу і знаходимося на самому відомому пляжі Малаги Малагета. Так, значить, ну, у нас тут по справам були деякі моменти, да, треба було вирішити. Так? От, ну, значить, все, ми тільки що звільнилися. І я хочу в цьому відео порівняти два міста – Малага і Севілья. Де краще жити, працювати, де кращі заробітки, де кращі умови для біженців і так далі. Так? Значить, ну, перше, що хочу сказати, так, це те, от мої, так мовити, ну, такі дослідження, да, це те, що всі, хто сюди їдуть, так, ну, в Іспанію, всі хочуть до моря, всі. Як я вже казав в деяких відео, да, що деякі люди навіть говорять, що у них є справка. Я от біженець, і у мене є справка, я повинен жити тільки біля моря. <laughs> Розумієте? Але чи це класно жити біля моря, чи не класно? Давайте розглянемо і подивимось в кінці відео всі відповіді, так? Ось місто Малага. Дуже класне місто, дуже класне, дуже багато українців. Найбільша кількість українців, да, от за плотністю, да, от, заселення, ніж усі, мабуть, регіони Іспанії, так? От. Значить, це Коста-дель-Соль. В Коста-дель-Соль живуть дуже багато українців. Чому вони тут живуть? Вони переїхали ще 20 років тому, це 2000 рік, да, це переважна кількість, так? І ця кількість, вона зумовлюється взагалом тим, що тут найбільше капіталу, так? Оце Коста-дель-Соль, це місто, да, в якому найбільше капіталу. Наприклад, тут живуть люди з дуже багатьох країн, які поперевозили свої сім'ї, капітали сюди. От, якщо ви знаєте, такий тиран і диктатор, да, про якого так говорили, це Асад, да, це сирійський, да, такий президент. От, його родич чи брат тут, да, от він живе буквально поруч, це саме багатше місто Коста-дель-Соль. Це Марбелья, ну це теж вважається провінцією Малага, так, от він живе тут, так. Наприклад, у багатьох наших екс-президентів, так, у них теж тут свої вілли і свої маєтки, так. Не тільки у наших, а взагалі із всього світу. От щоб ви розуміли, Уоррен Баффет, да, такий дуже відомий фінансист, да, і один із самих багатших людей світу, да, який не вміє програвати, роблячи інвестиції, так? Він під час коронавірусу в 2021 році купив найдорожчу нерухомість в Марбелії, так, як найдорожчу нерухомість у світі. Так? Вона знаходиться тут. Тобто, якщо ви думаєте про роботу, так, то вам краще бути тут. Так? Або в Мадриді, або в Барселоні. Так? Ну, от, наприклад, те, що я дізнався від своїх колег, так? Наприклад, на прибиранні людина, так, людина тут може заробляти 12-14 євро за годину. Але це не в Малазі, а це Марбелія. Так? Це трошки, ну, буквально далі, так? От, але це все вважається Коста дель Соль. Це воно вважається все як одне. Розумієте, оце все узбережжя. Коста – це узбережжя, соль – це сонце, узбережжя сонця, так? От, воно нібито як одне вважається, так? От. І відповідно, що ну, вони тут, так би мовити, <laughs> облаштувалися, так? От, значить, і заробітня плата, от, наприклад, на прибиранні, так, тут десь 12-14 євро без контракту, так? Якщо з контрактом, це буде 10. У нас в Севільї з контрактом це буде 5-7 євро за годину. Без контракту, ну, трошки більше, до 10, якщо ви знайдете, буде класно, да? Тому що деякі люди хочуть з контрактом, да, деякі люди не хочуть з контрактом, але нашим людям потрібен контракт для того, щоб зняти квартиру. Я вже робив відео, да, от як зняти квартиру, щоб ви подивилися, що ніхто тобі не хоче її здавати, якщо у тебе його нема, цього контракту. Гроші в тебе є, їм все одно, що вони в тебе є. Вони не хочуть здавати, розумієте, тому що у тебе немає постійного доходу, обумовленого державою, так? Далі. Ось ми приїхали сьогодні вранці, так? У нас були квитки тільки на сьому годину, так? Ми прибули десь о 10:14, так? З Севільї в Малагу, так? Ну, що вам сказати? <laughs> Це такий дубець, це просто дубець, <laughs> це кошмар. У нас там жарко, у нас навіть зранку там жарко, розумієте? У нас завжди там жарко, у нас завжди тепло і жарко. А тут ми прибуваємо, і це просто вітер кошмарний. Діти повдягалися так, як в Севільї, в футболки та в реглани, да, в лосіни. Там, ну, слава Богу, там Тіма вдів піджака іще. Я кажу, вдівайтеся, в Малазі холодно. Вони не вірили, що якщо море, то це значить не холодно. Навпаки, якщо море, у тебе більш вологий клімат і вітер, і в тебе дує, то тут буде холодніше. Ми приїхали, позамерзали. Це кошмар <laughs> повний взагалі. От.
Так, ну, звісно, от як влітку, так влітку. Так, ну, температура в Севільї, вона, ну, взагалі така, ну, трошки висока, так? От, але, ну, не знаю, це кому як подобається. Наприклад, мені подобається, коли тепло, коли навіть жарко. Мені краще хай жарко, ніж холодно. <laughs> Ну, а ось тут, да, от ви бачите, що тут пальми, да, там ці, хотів сказати, пінгвіни, попугаї, так, от, все класно, але, ну, але вже трошки воно холоднувато. Далі, ціни. Ціни дорожчі, так? В мережевих супермаркетах, так, ви тут закупитесь так само, як і у нас в Україні, так? Але, якщо ви хочете, ну, не знаю, зайти в кафе, да, от щось поїсти, це буде в 1,5 рази дорожче, ніж прайс буде, ніж середній чек у Севільї, так? Тобто тут дорожче, як би там не говорив. Ось кафе, я скільки в нього заходив, от скільки я тут сюди приїжджав, да, от воно на узбережжі, да, знаходиться прямо. Воно класно, все вони класно готують, да. От, наприклад, у нас в Севільї там стакан води, да, до своєї їжі ти попросиш, тобі його дадуть без проблем. Вони не дають. Тут нельзя, ти тільки повинен купити його, розумієте? <laughs> От. Так що, ну, тут, да, тут дійсно такі от речі. Далі, значить, по оренді, да, по оренді, щоб ви розуміли, місто Малага, воно менше набагато, ніж Севілья. Це якщо зрівнювати, наприклад, нашу Білу Церкву і Одесу, так? Ну, воно більше.
Слава Україні!
Слава Україні, <laughs> люди йдуть, тут вітають. <laughs> От, то, звісно, Малага воно менше, так? І, звісно, якщо воно менше, у вас буде менше шансів зняти тут якусь нерухомість, так? От. Тобто, думайте самі, а якщо у вас їх менше, цих шансів, і ще у вас плюс нема роботи, ви працюєте без контракту, ну я не знаю, що робити. Я не знаю, просто йти на море, на пляж і оце так, ну, ночувати на ньому, я не знаю. І казати, що все, я дуже радий, я біля моря. Ну, мені таке не подобається. <laughs> Мені краще, щоб була більш якась стабільність, да, я сів на поїзд за 15 євро, я приїхав і покупався, так, і поїхав назад. Розумієте? Ну, хіба що, якщо хочеться на море, але нам на океані нам взагалі більше подобається. Нам до океану, якщо є машина, ти поїхав ось годину і ти вже на океані. Все. От, так? Значить, які ще є моменти, так? Що іще важливо сказати? Це школа, так? Тобто, якщо така велика плотність заселення, так? Не думайте, що ви знайдете школу біля свого будинку. Не думайте. Я в Севільї ледве знайшов школу біля свого будинку. Я знайшов її десь приблизно через рік. Через рік після того, як ми переселилися. Так нас ніхто навіть і не брав нікуди. От, розумієте?
Але в Малазі, бачите, <laughs> дуже багато українців тут. Ідуть люди і ще на мене дивляться, махають мені. О, привіт, привіт. <laughs> Тут взагалі це Україна. В Севільї теж, в Севільї менше, але теж. Але в Севільї менші заробітки, але і ціни в Севільї менші. Зрозумійте, це дуже важливо. Ну, а вибирати вам, робити висновки вам, так? Нехай у вас буде все добре на цій землі, інтегруйтесь на ній. Нехай вам щастить!